От чому мужчини не хочуть завойовувати жінку, подарунки дарувати, квіточки там всякі, водить кудись в ресторан поїсти, а хочуть зразу вкрасти. Ну а ти попробуй з моїм ростом 2 метри на каблуках, 120 кілограм вагою. Чуєш, як тріщить? І хилитається. Щоб мати дружину, треба щось зробити, чогось добитися, а не украду і нічого дарити не буду. Мене можна замуж взяти або Геркулесу, або тільки через подарунки. І такі, знаєш, щоб я наїлася. То тобі дорого стоїть буде. Бо я ціну собі не складу.